У столиці не обійшлося без жертв. Водій «Опеля» фатально збив дівчину, що перебігала дорогу в забороненому місці. Утім, питання залишаються. По-перше, скільки мчав водій і чому він переконував, що загибла була під чаркою? Володимир Мельник розбирався на місці.
Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь, співав герой популярного фільму. Цій дівчині ця миттєвість випала дуже коротка. Обірвав її юнак на чорному опелі з польськими номерами. Пояснювати обставини мимовільного вбивства не хоче.
Та розкажіть, що так сталося по ситуації, по аварії.
Пьяный человек выбежал на дорогу.
Це я почув, а звідки ви знаєте, що він п'яний? Ви водій?
Нет.
Ну, так я от водія хотів запитати.
Водій, может, не хочет говорить.
Ні, ну а ви його адвокат, ви його так знаєте.
Нет, я сидел на пассажирском сиденье.
Приятель водія пояснює, пішохід з'явився перед їхньою машиною несподівано і гальмувати було пізно.
Человек убежал на дорогу, перебегал в неположенном месте.
Чоловік, це, я так розумію, це дівчина.
Вероятно.
Тобто ви навіть не поцікавились, не підійшли після зіткнення, щоб там спробувати надати допомогу?
Мы пытались оказать первую помощь. Я не смотрел на пол, она лежит на этом. Пощупали пульс, вызвали скорую.
Швидка приїхала через скільки?
Где-то час.
Швидка цього разу була повільною. Втім, лікарі запевнили копів, допомогти б не змогли. На вигляд, 25-річна дівчина загинула миттєво. Очевидно, вона мешкала поблизу, при ній не знайшли ні документів, ні сумочки чи гаманця. Особу загиблої слідчі наразі не встановили.
Поки що ні. Поки що ні.
А що з водієм, в якому він стані?
В нормальному стані он.
Тобто...
Водій тверезий, формально правил не порушував, хіба що, можливо, перевищив швидкість. Його заяви, що дівчина була п'яна, не підтверджені. Але що вчинила нетверезий вчинок – факт. Економія часу до найближчого переходу в один і інший бік метрів по 700 стала фатальною.